Всім доброго дня. Ну що ж, у нас сьогодні вівторок, 12 число. Зараз я нахожусь в метро Славутич, Заречна, в частному секторі. Зробив перше замовлення 902 за 4,8 і подача була 1 кілометр. Робив я його 50 хвилин. Скріншотик прикріплю, там щось воно показує, що точка на десь біля Подола, ну це не так. Я щас на Заречній. Не знаю, чому так показало. Коротше, таке в мене було перше замовлення. Зараз на годиннику 10 година дня. Чи ранку, чи дня. Вот. Зараз перекурчик і за роботу. Що сьогодні буде по роботі, нічого планувати не буду. Одне знаю точно, що мені трошки треба підзаробити, бо завтра міняти стойки стабілізаторів, міняти свічі і міняти, бляха, забувся, як воно називається. Тормозні колодки. О, блін. Йоп. Вилетіло з голови, блін. Во. Так що зараз ось перекурчик і за роботу. Подивимося, що з цього вийде, що вийде в цей день заробити. Всім гарного дня. Погнали працювати. В общем, що я можу сказати? На годиннику 10:40 одну мінімалочку я зробив 110 за 2. Зараз на Чавдарі, блін, дивлюся, то есть по навігатору на правий берег їхати, то есть до Гулівера. Ну, у мене так точка завжди стоїть, до Гулівера їхати, блін, 55 минут. Тобі ще подаватися і подождать, блін, то есть Це приблизно час стабільно. І ціна 270 гривень. Ну, це, звісно, треш. Чесно, то есть 270 гривень, отнять комісію, отнять топливо, отнять амортизацію, блін, і що остається за час времени. Це, звісно, піпець, ё-моё, блін. Ну нічого, зараз щось будемо думати, вибирати, блін. Стоять на місці — це не варіант. Так що.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step We take will lead the way. These walls, we're breaking them down. And we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of greater. Let's keep chasing the sun.
Так, ну що, на годиннику, ой, 2:23, по-моєму, да? Да, 2:23. Працював я практично без перерива. Практично. Практично все время по болту. Щось болт мені їх насипав. Ну, як насипав, ну, давав закази, то я його і возив. А це по болту приїхав з Троєщини на Лісний. Щось болтик нічого не давав з Лісного, а уклончик дав на Харківське шосе. Обичний голий тариф 207 за 11. Вот. Та й таке, сейчас. Ой, щось я зіваю щось, блін, пипец. Сейчас включений болт, уклончик включений 198, следующий кілометр 20. Ось болт дає, блін. За 85 гривень ти должен їхати 4 кілометри. Іди ти в пень. Як говориться, блін. Ну, болт, конечно, вообще, просто аплодисменты, бля, я маю, блін. Йоп. Так, що я планую? Планую десь оказатися в 3:30 в центрі. Оказатися. Поїхати заправитися, пообідати. Я так до сих пор не обідав, а там судочок є, там дружина положила салатик, олів'єшечку і бутербродики, хто щось треба якусь солодку якусь булочку взяти, та кофе взяти. Вот, та типа якось перекусити, блін. Ну, це буде якраз к 4, щоб я десь там плюс-мінус у 5 часов, може, десь якось появляться коефіцієнти та почати працювати. А зараз працюємо далі. Якось так. І так, ну що. На годинку без 2 минут 4 вечора.
Відпрацював я рівно 7 годин. Вот. Зараз на заправочку. Ось я їду на Протасов Яр, доїжджаю. І в мене обід. А може обід, а може вже і вечеря. Як хто називає. Вот, то есть, обід, вечеря. Наполовину. Вот, я не знаю, до 5 години я точно, наверно, не вспію. Десь, наверно, вийду працювати у 5:30. О, так що перекушу, пообідаю і повернуся на лінію. Короче, ну його нах-нах-нах. Як говориться, блін. Поки місяць знайшов місто, блін. Поїхав на Велику Васильківську, блін. Містов ніде немає, блін. Один круг зробив, немає. Другий круг зробив, немає, блін. Поїхав на друге місто. Там теж немає. Психанув та поїхав, короче, на Тарасовську в Кулиничі, блін. Тільки скупився, зараз буду починати їсти. Так що, скоро повернуся. Я повернувся. Так, на годиннику, ой, 5:30, 5:27. Пообідав, бляха-муха, я вийшов на вулицю, я замерз, блін. Там, оказується, холодно, блін. Йо-моє. Це просто капець. Так, ну що, зараз починаємо працювати. Я не знаю, чи в мене сьогодні чуть-чуть більше поработать получиться чи не получиться, бо завтра після 12 десь на 1,5-2 години поїду на СТО, треба поміняти ці, блін, скажіть, я скажу. Оце забувся, блін. Стойки з стабілізатором. І передні, і задні треба всі чотири, то есть поміняти, блін. Вот. То думаю, може сьогодні поработати чуть-чуть більше, щоб захватити чуть-чуть завтрашній день. Так що подивимося, чи я це буду робити, чи не буду. Ну, 3 години я ще відроблю. Зараз подивимося, що в мене на даний момент вийшло по касі за 7 годин. Так, що в мене вийшло по кілометражу? По кілометражу ось у мене ж так. Так, це общий кілометраж, так, це газ. Я просчитую, це на даний момент повністю мій кілометраж з всіми і моїми ділами, і все. Коротше, все про все. Так, дивимося далі. Що там у мене? По болту у мене 2243.
І що в мене по уклончику? По уклончику у мене оп, оп. По уклончику оп, оп, оп. І по уклончику у мене 154 гривні. Тобі ж 2400, короче. Так, ну що, вийшло в мене заробити 2400 за 7 годин. От, якось так. Так, то так. Більш-менш нормально. Вот. Так що зараз працюємо. 3 годинки точно ще відпрацюю, а далі буде видно, чи я буду до комендантки працювати, чи не буду. Так що погнали працювати на годиннику 5:32 вечора. Так, ну що, доброго вечора якось. Вроді би уже. На годиннику видно, не видно, 9:07. Вот, попрацював я 10 годин рівно. Якось так. Ну, ще, я думаю, навірно, попрацюю ще. Ну, я зараз на теремках, ну, поки що нічого не дає. Болт включений, уклон включений по секторам. Вот. Ну, нічого поки місць не ДО. Болт. Вот. Планую, не знаю, чи зможу щось, не то, що чи зможу, а чи буду працювати до останнього, не знаю, ну, поки що ще буду працювати, я думаю. Вот. На даний момент непогана така і каса виходить, я довольний. Вот. Ну, подивимося, що буде далі. Що буде далі. Так що працюємо далі.
Короче, що, постояв я, блін, на теремках минут 10-15. Тільки думав перекурить, прилітає мені замовлення по уклончику. Понятне діло, що голий тариф. Но в центр на Володимирівську 65. Ну і сейчас, наверное, буду брать заказик додому та їхати додому, блін. Во. А так, в принципі, сьогодні день непоганий. Тут гріх жалуватися, як для вторника, бомбезно, чесно. Так що або почекати хвилин 10, може, щось загориться по болту краще, там ще згорить десь години 3 максимум. Може, щось лучше загориться, не знаю. Зараз буде видно. Будемо дивитися. Короче, я вже біля дома, 11 година вечора. Все хорошо, блін, дуже все хорошо. Але бляха-муха, я не можу знайти місто, де запаркуватися, блін. Це піпець, я вже два круга зробив, може, думаю, хтось десь виїде, блін, думаю, капець. Не на дорозі, блін, не цей, не під парадним, блін.
Це кошмар. Що його робити, блін? Короче, зараз припаркуюся та потім уже дозапишу відео і розкажу, що я заробив.
Короче, блин, еле-еле нашел место, блин, пипец. 20 минут цей шукав место, блин, прикиньте. Кружляв. Туда, обратно, туда, обратно, блин. Це, конечно, жесть. І то нашов место, блин, во дворі через два дома, бля, ё-моё, пипец. Це ж надо таке, мене такого давно вже не було, то есть, давно вже не було, мене такого даже не було, блін. То есть не було места во дворі, я знаходив место над дорогою, а це вообще мест немає, блін. Піпець, це що вже люди почали з'їжджатися чи що? Чи покупляли нові машини, блін, собі? І так, все добре, запаркувався. Так, що в мене, то есть, по касі? Попрацював я сьогодні рівно, грубо говоря, там без плюс-мінус 10 хвилин. Я попрацював 12 годин. Що в мене вийшло, то есть, по касі? По болту в мене вийшло 3 779. Це по болту. І по уклону там, по-моєму, 600 гривень. Зараз подивимося. По болту 606 гривень в мене вийшло. Так, прибавляємо, що там 379. 3779, так. 3779 плюс 606 равно 4385. І в мене 100% було 150 гривень чаю. Це железобетонно. Я їх враховую сюди. Це мій заробіток. Мій заробіток. Вот, то есть, так що враховуємо сюди. Итого, в мене виходить 4500 за 12 годин. Зараз подивимося кілометраж. Так, що в мене по кілометражу? Це общий кілометраж. Оп. Це газ. Вот, і оце в мене 253 кілометри, це мій общий кілометраж. Тобто, со всіми моїми і робота, і моє. 253 кілометри, 254. Так, 254 кілометра. 250, а, да, 254 Беремо, грубо говоря, умножаємо на 4. Умножаємо на 4. Ну, 1016, 1000 гривень. Получається 1000 гривень. 4500 отнять 1000 гривень, 3500. Получається каса за 12 годин з вичтом топлива. 3500 ділимо на 12. Це получається по 290 гривень. Ну і, понятне діло, якщо я рахую, то есть по-своєму, то 300 гривень я отлажую на амортизацію сразу же. Тобі ж це получається 3200. Ділимо на 12, це получається по 260, блін, 266 гривень. Це, то есть, по-моєму, то, що я все вираховую. То есть 266 гривень — це моя чиста каса, чистий прибуток за годину. Так що якось в мене так вийшло. Мені вівторок дуже сподобався. Катав я 90% болта, там тільки пару замовлень зробив по уклону. А так мені все давав, то есть болт. Болт сьогодні зайшов. Вот. Так що якось так. Нагадую, під кожним відео я залишаю ссылочку на телеграм-канал. Переходьте для спілкування, пропозицій, запитань, все і про все. Також залишаю ссылку, хто хоче стати новим водієм, або Bolt ссылочка, або Uklon ссылочка. І там, і там, що ви, що я, получимо невеликі бонуси, але все одно, то есть, приємно. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. Мені дуже, то есть, приємно. Запитуйте, завжди рад відповісти на всі запитання. Так що всім тихої ночі, або доброго ранку, або доброго вечора. Хто коли буде дивитися це відео. Все, всім пока. До нових зустрічей.